Вправ вам знадобиться резинка. Ось така кільцева, звичайна, тоненька резинка. Її можна купити у будь-яких спорттоварах, можливо, інших магазинах. Її дуже легко знайти. Значить, що ми будемо робити? Перша вправа. Ми складаємо резинку в два рази і ось так просуваємо наші руки. Далі рівні руки, і ми робимо ось такий рух невеличкий, малоамплітудний, і підіймаємо наші руки вверх. Підіймаємо вверх до, дуже важливо, до моменту як вашої болі. Якщо ви відчуваєте біль десь, ось, наприклад, на цьому етапі, то вище не потрібно підійматися, а ви плавно опускаєтесь вниз і працюєте до відчуття наростаючої болі або вже коли боляче. Залишаєтесь тут і йдете вниз. Не потрібно робити все через біль. І повторюю збоку ще. Підіймаємо вверх. Якщо підіймаються вище, ми підіймаємо вверх руки, наскільки це можливо, і опускаємось вниз. Таким чином ми робимо десять разів підйомів і спусків з постійним малоамплітудним рухом рук в сторону. Друга вправа. Ми беремо резинку долоні вверх, закріплюємо резинку плюс-мінус, щоб вона була рівненько. І далі витягнуті руки робимо ось таку діагональ і розтягуємо резинку по діагоналі. Ось таким чином. Наші руки розводяться одна вниз, одна вверх по діагоналі і розтягуємо резину. Щоб вам було зручніше розуміти діагональ, один палець дивиться, дивиться вверх, інший палець дивиться вниз. І таким чином вони прямують по своїм лініям. Те ж саме робимо десять разів з однією рукою вверху, міняємо руки, робимо десять разів з іншою рукою. Також не забувайте, якщо ви відчуваєте біль на якомусь моменті, не потрібно через біль розтягувати і думати, що біль зменшиться або пройде, якщо ви будете робити через біль. Робіть до відчуття болю.